Через систему електронного голосування «Голос». Віра Володимирівна.
Реєструємо.
Зареєструвалось сімнадцять. Прошу ще раз бути уважними і зареєструватися всім депутатам, бо двоє чомусь не зареєструвалися. Підтвердили свою присутність дев'ятнадцять депутатів, кворум дотримано. Засідання вісімдесятої позачергової сесії Галицької міської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих воїнів, героїв, мирних жителів, діточок, усіх тих людей, які стали на захист нашої батьківщини і віддали своє життя за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Дякую. Нам потрібно затвердити порядок денний вісімдесятої позачергової сесії Галицької міської ради восьмого скликання. З проектом порядку денного ви ознайомлені. Хочу зазначити, що дані питання розглянуто профільними комісіями та на засіданні дорадчого органу. Чи є зауваження, пропозиції до початку, до порядку денного нашого сьогодні засідання?
Нема.
Немає. Якщо немає, ставимо на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Проти?
Та в системі голосують.
Утримався? Та я жартую вам. Щось система дуже швидко. Не голосувало двоє. Не встигло. За вісімнадцять. Рішення прийнято. Звертаю увагу на те, що в разі наявності конфлікту інтересів під час розгляду питань порядку денного не забудьте скористатися на планшеті функцією конфлікт інтересів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення та затвердження змін до програми охорони навколишнього природнього середовища Галицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Відповідно до листа комунального підприємства «Галичводоканал» перелік природоохоронних заходів на двадцять шостий рік доповнено додатковими заходами щодо поточного ремонту каналізаційно-насосних станцій, трубопроводів, системи каналізації і системи каналізації. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером один.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного, яке ми вже з вами розглядали. Воно ще було оприлюднено для тих, хто нас дивиться і слухає ще третього грудня дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні повторно ми ставимо на голосування проект рішення про умови оплати Галицького міського голови. Ну, хочу вам сказати, ті, хто нас слухає, і до вас довести, хоча я десь деким говорив і на дорадчому органі, ви всі прекрасно розумієте, що вже чотири роки в Галицькій міській раді тільки один заступник. Е, як не прикро, навіть в менших громадах є по два і по три. Е, нам ніхто не мішав його приймати, але ви знаєте, що прийняти заступника – це не такий простий процес, тому що зразу політичні торги відбуваються. І при е, розгляді проекту рішення по умовах праці Галицького міського голови, я бачу, що так дуже всі наші галичани, ті, що в житті ще нічого для Галича не зробили, дуже хочуть рахувати то, що заробляє міський голова. Міський голова, той, що зараз з вами спілкується, ніколи не бідував, не бідує і бідувати не буде. Кажу вам, як є, тому що кожної людини, хто народився і має щось мати, завжди буде мати. Ну, не мені вам розказувати, серед вас є і старші люди. Ну, так, щоб е, бути чесним і відвертим, я е, пропоную, щоб їм легше було жити, тим людям, які дуже хочуть рахувати. Е, є така від мене до вас пропозиція, така правка до цього проекту рішення, щоб зменшити на тридцять відсотків отой, ту премію щомісячну щодо посадового окладу. Якщо немає зауважень, заперечень.
Олег Михайлович, який розмір премії взагалі становить, щоб ми мали розуміння?
Будь ласка,
Щомісячно. Олег.
Наталія Мирославівна, ви депутат міської ради п'ять років. Ви мали можливість ознайомитись з проектом рішення ще третього дванадцятого двадцять п'ятого року.
Я би вам хотіла наголосити на тому, що нас слухають люди. Вони би також хотіли, вони не ознайомлені з тим, тому я хотіла би, дивіться, я би хотіла почути розмір даної премії.
Я вам говорю, всі, там все гарно написано. Значить, дивіться тако, Значить, є від мене таке побажання, ставимо за основу і правка, щоб зменшити на тридцять відсотків.
А чому ви не хочете зараз сказати розмір вашої премії? Чомусь публічно все висловлюється, який розмір премії отримують хлопці, які перебувають на сході.
Я перепрошую, я перепрошую, є, є, є в кожного декларація і там собі будете дивитися.
Та до чого тут декларація? Люди в декларації не дивляться, але люди за вас голосували і хочуть почути, які...
Дивіться, ви подивитеся. А ті, що голосували, прийдуть до мене і їм скажу, так як ви за мене не голосували.
Ні, вони до вас не прийдуть. А чому ви публічно не хочете озвучити?
Я не знаю, про що ви питаєте взагалі.
Який розмір премії щомісячно буде? Буде у вас, буде у першого заступника, яка каже, що я прикриваюся своїм чоловіком військовослужбовцем, який чотири роки на сході.
Нас... Ну, Наталя Мирославівна, хочете я вам приведу? Наталя Мирославівна, давайте тако, якщо я повернуся до того, що ви з Дебенко були в полеміці, дивіться, ви є популістка, ви є, ви є свідома особа, яка дурить людей, яка обманює людей.
Ні, я хочу почути. Дивіться, я, я з Дебенком в полеміці не була. Добре, добре. Ви чим займаєтесь?
Ми працюємо, ми, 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 ми чим займаємося?
Так, разом з Дебенком. Так.
Я думаю, що якщо б не Дебенко і Кантор і всі структури міської ради і депутати, що би сталося?
І що би сталося?
Не було би міської ради.
Так. Ну, а що міська рада робить для Галича?
Прийшла, прийшла би військова адміністрація.
А що міська рада робить для Галича?
Нічого не робить. Будь ласка, я не хочу полеміку з цією жінкою.
Став на голосування. Та це не було, це не полеміка, це не з цією жінкою.
Став... За основу, будь ласка, ставимо. Все, ставимо.
Ви не рахуєтеся з людьми.
Дивіться. Я з вами не рахуюся і більше рахуватися з вами не буду, бо ви є бидлота.
Та мені не потрібно, що ви зі мною рахувалися.
Став на голосування.
Дякую, що ви це сказали. Ви за ці слова будете відповідати.
Так, відповім.
Від будете відповідати, тому що ви пороздавали під бізнес землі і ще премію.
Відповім. Ставимо на голосування за основу. За основу. Наталя Мирославівна, приїде Михайлишина дружина, і вона прийнято.
Ви своє сказали. Ви своє сказали, більше не маєте що говорити.
Ставимо на голосування правку. А, що?
І не згадуйте людину, яка вам допомагала. Всім.
А, я перепрошую. Блін, я знову автоматично перепрошую. Ще раз ставимо на голосування. Перепрошую, ну в мене вже руки так тянуться. Будьте уважні. Так, все правильно. Будь ласка, ще раз на голосування. За основу проекту рішення. Наталя Мирославівна, була в мене жінка, я вам нічого не говорив.
Де, з Бурштина?
Ні, була, була Михайлишина Івана, дружина.
Чи звідки була жінка? Я думала, що з Бурштина. А ваша з Бурштина не приїжджала?
Не треба це на сесію.
Ух ти! Що все нормально. Та я втриматись хотів. За шістнадцять. Ставимо на е, голосування правку за те, щоб зменшити премію на тридцять відсотків. Ой, Наталія Мирославівна, ви так сьогодні договорилися.
Ви розмір не сказали своєї премії.
Не кажіть нічого. Зараз жодних коментарів.
Та вже наговорили.
Жодних коментарів, я вас прошу.
Та вже наговорили.
Не треба цього.
Все, що треба було сказати, сказали.
Ви бидлота, повторюю вам,
Тишина, все.
Добре. Ви за ці слова будете відповідати.
пані Філімон. Ну,
Ну, я вам обіцяю.
Став, що там?
Хвилинку, чекайте.
Ага.
Хвилинку, ставиться на правка, все нормально.
Ні, ні, та добре. Та добре, добре.
Кладу на голосування.
Що?
За шістнадцять. І ставимо на голосування в цілому проект рішення про умови оплати праці міського голови на дві тисячі двадцять шостий рік. В цілому. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А сімдесят тридцять чотири. На запит нашого захисника із села Вікторів передаємо військовій частині Starlink. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером три. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. До вашого розгляду наступне питання за номером чотири про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії Галицької міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером триста вісімдесят у зв'язку з пи-, виправленням технічної помилки. У зв'язку з технічною помилкою по-, потрібно внести зміни в пункті один рішення сімдесят дев'ятої сесії від вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби та передачу в оренду громадянці, громадянину Блинчуку в селі Крилоси, урочище над Корчмою. А саме змінити площу один гектар на площу пів гектара. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером чотири. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про звернення.
Галицької є проект рішення про звернення Галицької міської ради до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, депутатів Верховної Ради України. На ваш розгляд е, виноситься звернення до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, депутатів Верховної Ради України, подане фракцією Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» щодо недопущення обмеження діяльності ФОПів в Україні. Зокрема, у зверненні йдеться про недопущення розгляду і прийняття депутатами Верховної Ради України будь-яких законопроектів, що будуть спрямовані на обмеження чи фактичне знищення малого підприємництва в Україні. Якщо потрібно зачитати, можемо зачитати. Якщо не потрібно, ставимо на голосування. Ставимо на голосування проект рішення за номером п'ять. Будь ласка.
Я дивилася на сайті.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, це всі питання, які нам потрібно було сьогодні розглянути. Дякую за те, що в переддень Нового року знайшли можливість і час прийти на сесію міської ради і прийняти рішення. Нагадую, що в нас тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року традиційно щороку, я перепрошую, подячна служба Божа.
Коли що на десяту годину?
тридцять першого, десята година, це є в середу. Будь ласка, знайдіть час, тому що з'їдуться всі священники, ну, на, на жаль, нас більше перевага всі церкви греко-католицькі в основному, але я думаю, що Бог один і можемо всі разом прийти і помолитися. Всіх вітаю з прийдешнім Новим роком. Хай е, втілюються ваші найамбітні плани, задуми. Хай завжди в душі буде мудрість, людяність, а не популізм. Хай ваші, хай ваші домівки поповнюються добробутом і Божою благодаттю.
Це вас турбує Олег Михайлович.
Бажаю, щоб в новому році ми все ж таки дожили до того дня, якого ми всі чекаємо, День справедливої перемоги. Хай повернуться всі рідні і близькі. Хай, ну, і ми повинні працювати для того, щоб цей день настав. Кожен на своєму місці, тільки не як адвокат.
Хочу також вас сповістити, що в нас, що в нас сповіщення про безвісти зниклого Пилипченка Володимира Вікторовича, вісімдесятого року народження.
Олег Михайлович, вас я щось е, в горлі вам стою, чи я не розумію, що з вами твориться?
На жаль, зник безвісти на Запорізькому напрямку. Шкода, але будемо надіятися, що наш захисник є живий і ще повернеться до нас. Дякую за роботу. Дозвольте вісімдесяту позачергову сесію Галицької міської ради оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!